Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Меланія. Я зачитаю вам прогноз погоди на 27 вересня. У Тернополі 27 вересня небо буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, вночі 6 градусів тепла. На Тернопільщині 27 вересня ранок буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним. Тільки ввечері з'являться хмари, без опадів. Температура повітря весь день 17 градусів тепла, вночі плюс 5 градусів. Передаю привіт своїм друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.